Нарешті цього дочекалися всі українці. Не тепер не потрібно чекати сорок років, щоб оформити собі пенсію. Можна її оформити навіть раніше і, до прикладу, вже в свої сорок років отримати приватну пенсію. І це взагалі не буде залежати, скільки у вас страхового стажу. Саме так роблять європейські пенсіонери. І в Україні, так само як в Європі, працює трьохрівнева пенсійна система. Перший рівень – це солідарна пенсійна система, яка зараз працює в Україні, але не виконує свої обов'язки, свої функції. Тобто працівники платять податки до пенсійного фонду, пенсійний фонд просто виплачує ці гроші нинішнім пенсіонерам. Саме так працює солідарна пенсійна система, на якої зараз живуть більше ніж десять мільйонів українських пенсіонерів. Ну, не живуть, а виживають. Друга – це державна накопичувальна система, яка в Україні зараз не працює. І третя – це приватні накопичення. Тобто кожен українець може і має право скористатися законом України про недержавне пенсійне забезпечення і сам зробити собі приватну пенсію, визначити, який її буде розмір, і визначити, в скільки років він буде її отримувати. Оце і є альтернатива цій самій солідарній пенсії, щоб не виживати в майбутньому на ці копійки. Тобто ви дійсно можете жити по-європейськи. Саме так роблять в Європі. Вже більше одного мільйона українців оформили собі приватні накопичувальні програми, приватну пенсію і вже отримують її. Всі деталі, як це зробити в Україні, я щовечора о двадцять першій нуль нуль розповідаю в своєму закритому телеграм-каналі. Інформація, друзі, для вас вся безкоштовна, тому переходьте, посилання залишу в описі, а також в першому коментарі. До зустрічі на прямих ефірах. Не чекайте змін від держави, змінюйте своє майбутнє самостійно, беріть на себе відповідальність.